Вже буде нарешті гонка Днепр МТ одинадцять проти китайських мотоциклів Geon X-Road двісті п'ятдесят і Lifan S R двісті двадцять. Неженок пластикових карточок банковських. Днепр МТ одинадцять проти Geon X-Road двісті п'ятдесят. Днепр МТ одинадцять проти Lifan S R двісті двадцять. У мене щось давлення починає світитися. Надо, щоб трохи остив, але ладно, давай ще раз. Бо вже зараз МТшечка буде лягати спать. Йоу, всім привіт, мої підписчики. І сьогодні вже буде нарешті гонка Днепр МТ одинадцять проти китайських мотоциклів Geon X-Road двісті п'ятдесят і Lifan S R двісті двадцять. Чотирьохклапанний, двохклапанний, двохклапанний, але з двома баняками опозитний мотор, який рве абсолютно всіх. І сьогодні ми побачимо, чи порве він китайських неженок пластикових карточок банковських. Пройдемось по характеристикам мотоциклів. Перший у нас Geon X-Road двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесятикубовий мотор, двохклапанний, чотирьохтактний, шість передач. В принципі, все, нема що тут більше говорити. Далі Lifan S R двісті двадцять. Цікавіша модель. Тут мотор чотирьохклапанний вже, двохсотдвадцятикубовий. Ну там, короче, по-настоящему двісті п'ятдесят триста, потому що тут кобил двадцять два. Тобто двадцять два коня в цьому двохсоткубовому моторі. А в Діми вісімнадцять коней. В Діми, я не знаю, які тут зв'язочки, задня вроді сорок шість, в Ліфанові сорок дев'ять. В Дніпрі восьма пара. До речі, сам Дніпр. Дніпр у нас на китайських карбюраторах П З тридцять з ускорительним насосом. Тут все окей. Пружини поміняні на клапанах. Клапана чуть-чуть підтікають. Взаді восьма пара, дев'ятнадцять колеса. До речі, кросові, Ліфан на дорожніх і Геон також на кросових покришках. Я недавно поставив нові троси, відсинхронив карбюратори, налаштував карбюратори, і він зараз пече як має бути. Тому сьогодні будемо вже змагатися. Всі мотоцикли на мазі, можна пробувати ставати на гонки. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо хочете собі одного з цих трьох мотоциклів або зразу всі три. Вам обов'язково треба поставити лайк і підписатись. І можливо ви купите собі колись отакі от мотоцикли, може навіть краще. Пишіть якийсь прикольний комент, що вас цікавить, я обов'язково вам відповім. А також можете підтримати мене спонсорською підпискою на Ютубі, щоб бачити відоси першими за всіх. Зараз ми легенько будемо їхати і вже десь на прямій біля ставу будемо ставати на гонку.
Все, будемо потроху їхати. Зараз проїдемося, а потім будемо ганятися. <laughs> А, йо-моє, я на лапці стояв. Я думаю, зараз натягнем китайців. Первый пошел! Геона вже, считайте, ми ушатали. Оу! То що, зразу троє мотоциклів чи по, по двох? Так, коротше, перший зараз Geon X-Road двісті п'ятдесят проти МТ Днепр. Владик подожде і засніме.
Туру-ту-ту-туру-ту-ту.
Все, гоночка. Днепр МТ одинадцять проти Geon X-Road двісті п'ятдесят. Почекай. Подожди, подожди. Ё-моё! Просто ушел!
Нема куди братися. З місця обігнав. Надо попробувати тепер з другої передачі ходом. Друга передача ходом. Geon X-Road двісті п'ятдесят, китайський мотоцикл проти совєтського ем те Дніпр одинадцять. Давай! Я щось протупив. Не попав на передачу. З місця я його взяв. Ходом з другої передачі я трошки протупив, попадав на нейтралки, і тому він мене трошки обганяв, але коли я включив твер-, четверту, то я його обігнав. Що, давай? Давай з третьої. Короче, нефиг делать. З третьої теж.
Коротше, чуєш? Ой, бачу, та баба їде.
Ну.
Питає, хто тут так гарно їздить?
Ну, короче, двісті п'ятдесяточка трошки проігрує шістсот п'ятдесяточці. Зараз попробуємо ще чотирьохклапанного Сіера взяти. Все. <laughs> Ні, це не діло. Ніфіга не бистро, ніфіга не, <laughs> не жорстко. Так діла не буде, треба якогось Діму туди садити. А ще лучше було би Любомира посадити туди. То то вообще було би класно. Але крути того ліфана до отсечки, поняв? <laughs> МТшечка поки що даже жива. Кажу, МТшка даже жива.
Не чую.
Кажу, даже МТшка жива. Ні, то не старт, Владик. Тепер буде гоночка Днепр МТ одинадцять проти Lifan SR двісті двадцять, чотирьохклапанний мотоцикл китайський. Діма за рулем, полугонщик. У мене щось давлення починає світитися. Надо, щоб трохи остив, але ладно, давай ще раз.
О, то ліфан його взув!
Ні, трохи ліфан, короче, бере МТшку. Бере! А? Ні, стань! Давай зараз звідси. Подожди, подожди. Давай.
Цього разу я його взяв, щось непонятне, короче. Давай ще раз. Що? Взяв?
Ну на рівні йшли.
А, ні, я не буду зараз. Бо вже зараз МТшечка буде лягать спать. Ну, короче, я офігевший, реально МТ валить. Оце що тільки вже вона конкретно нагрілась і зараз буде клин мотора. На рівні йшли.
І що, я бачив перший раз Діму взув, да?
Перший раз Діма, а оце, а оце я на рівні з ним йшов.
А другий раз? Да? Єба.
Офігеть. Реально. Йо-моє, такого я не ожидав, реально. <laughs> Але плюс-мінус я обгину. На рівні йду з ліфаном. Бере вона почти що даже цього ліфана <laughs> чотирьохклапанного на двадцять два коня. Але я вам скажу, що це на восьмій парі. Я хочу ставити десяту пару, і на десятій це просто буде жесть, яка МТшка. Я думаю, цього вона буде взувати так само, як і оцього двісті п'ятдесятого. Вообще круто, та ти що? Мені нравиться. <laughs> Але що почала мигати лампочка давлення, то <laughs> зараз вона пропаде і МТшка, старушка заглохне. <laughs> Ой-ой-ой. Але клас, клас. Вообще мені нравиться.
Ой-ой-ой, ну тут тепло просто валить дурне. Блін, нагрілась вона дуже сильно. Хай остине, редуктор що? І редуктор такий тепленький, короче.
Ліфан перший.
Тому, ну його нафіг. Ні, то да, він чуть-чуть потім, типа, але чуть-чуть. Ну таке, короче, зараз почекаємо, поки мотики остинуть. І ще поїдемо десь по лайту покатаємося. О, йо-моє, я думав, GoPro розбита. Ха! Прикольно, а ви ставте лайк за таку гонку, скоро ще покатаємося на Іжу. Подивимося, як Іж себе покаже проти цих китайських мотоциклів і проти МТшки.
Ну, біжа, наверное, шансів немає, якщо йде.
А як ви вважаєте, є в Юпітера четвертого шанси обігнати китайців, а саме Geon X-Road двісті п'ятдесят та навіть Lifan ес ар двісті двадцять? Поділіться своєю думкою в коментах. І так, мотики трошки остигли. Я думаю, нормально. Зараз подивимося, чи давлення буде падати, коли буду його заводити. І будемо зараз ми їхати ще десь доверху катнемося. Я думаю, вам відос сподобався. Така прикольна гонка. МТшка двісті п'ятдесятого китайця взяла. Ліфана чотирьохклапанного один раз програла, один раз виграла. Ну, точніше, на рівні йшла. Тому все окей, але це все на восьмій парі. Хай ми поставимо дев'яту або десяту пару, тоді вже побачимо, хто кого візьме. Тому всім дякую за актив. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока. Ну, щось типа погасло, але погано. Приїхали ми ось сюди. Мали їхати геть туди до лісу, але тут ось така тема. Мені то все одно на МТшці, я би міг проїхати, Дімові, в принципі, також. Але Владік вже туди не проїде. Подсніму вам таку красоту тут. МТшечка. Все окей, все видержала, класно откатала, мені подобається. Оце що тільки десяту пару сюди дать і все. І реально вона китайцям уступати не буде. Типа, китайцеві двісті п'ятдесятому двохклапанному вообще не уступає. Переганяє як стоячого, а от бачите, чотирьохклапанного ліфана вже не змогла обігнати. Але Ішли порівну, тупо на рівних ішли. І ще чуть-чуть гарі тільки їй не вистачає, і тоді вона вже його обжене. Тому я думаю, як буде десятка, вона його візьме. По-любому. Побачимо далі. Якщо все буде нормально, я все-таки куплю моста з десятою парою або сам поставлю, куплю планетарку цю. Карбюратори себе показують просто прекрасно. Я недавно їх регулював, можете глянути відос попередній. Єдине, що в кінці загорілась лампочка давлення. Ну як загорілась? Коли їхав, то вона не горіла, але коли просто стоїть на холостих, то воно щось мигало. Тому трохи опасно було, але вже вона охолола. І все що? <laughs> Лефа, ну це то лефа, ну. <laughs> Підписуйтесь ще на мій інстаграм, щоб не пропускати новини про МТшку. Слідкуйте за каналом і не пропускайте відоси.